На жаль, військовослужбовці досить часто стикаються з тим, що ВЛК при визначенні їх придатності до військової служби неправомірно ігнорують наявні захворювання, травми та поранення, або ж визнають їх такими, що не заважають проходженню військової служби. Однак отримання такого висновку ВЛК ще не означає остаточного визнання військовослужбовців придатними до військової служби, оскільки його висновок може оскаржуватися в адміністративному або судовому порядку. Так, до нашої компанії зверталися військовослужбовці, які безпосередньо проходять службу, і в них у військовому квитку стоїть відмітка про те, що вони зняті з військової служби, але все одно за наказом командира їх було відправлено для проходження військової служби. Так само до нас зверталися і дружини безпосередньо військовослужбовців, які зараз знаходяться і в зоні воєнних дій, з тим, що за рішенням військово-лікарняної комісії їх чоловіки були признані безпосередньо придатними для проходження військової служби. А насправді у них є певні захворювання. Тож я продовжую, і далі ви почуєте, як в принципі із цим можна боротися і куди необхідно звернутися для того, щоб оскаржити дане рішення. Військова лікарняна комісія оцінює стан здоров'я та вирішує, чи зможе людина служити в армії після отримання повістки. До підстав для оскарження висновків ВЛК належать неврахування існуючого захворювання, травми чи поранення, неврахування взаємозв'язку двох або більше захворювань, травм або поранень, обрання нижчого ступеня порушення функцій організму внаслідок захворювання, травми або поранення, ніж є насправді. Порушення процедури проведення медичного огляду, наприклад, встановлення факту відсутності меншої важкості перебігу захворювання лікарем неналежної спеціалізації, відсутність вказівки на придатність до конкретних видів військової служби та можливість або неможливість здійснення тих чи інших військових обов'язків військовослужбовцем у випадку визнання його обмежено придатним. Якщо ви не згодні з висновком військово-лікарняної комісії, його можна оскаржити. Отже, як це зробити? Це можна зробити у досудовому або в судовому порядку. Для цього потрібно звернутися до ВЛК вищого рівня. Наприклад, якщо висновок надали у ВЛК районного, міського, територіального центру, то треба звертатися до ВЛК області або міста Києва. ВЛК областей звертатися до ВЛК відповідно регіонів. Постанови будь-яких ВЛК може переглядати центральний ВЛК. Щоб подати скаргу, треба мати такі документи.
Заяву про перегляд оскаржуваної постанови В Л К нижчого рівня, у якій вказати причини перегляду постанови. Всі наявні документи, видані В Л К, рішення, яке переглядаються, результати попередніх медичних досліджень, якщо вони відповідно є. Розгляд таких звернень відбувається відповідно до вимог закону України про звернення громадян, тобто на протязі тридцяти днів. При цьому оскарження висновку В Л К не зупиняє його дію, тобто до отримання висновку вищестоящої В Л К про непридатність до військової служби військовослужбовець має продовжувати її несення. А якщо ж оскарження відбувається у досудовому порядку, комісія вищого рівня може призначити повторний або контрольний медичний огляд. При судовому порядку оскарження до суду можна звертатися одразу, без посереднього використання досудового порядку або після отримання негативного висновку після досудового порядку. На оскарження висновку В Л К у судовому порядку дається три місяці, якщо спочатку застосовано досудовий порядок. Відлік починається із дня вручення рішення щодо розгляду заяви про оскарження постанови. І шість місяців із дня винесення відповідної постанови В Л К. У період дії воєнного стану на території України процедуру проведення медико-соціальної експертизи значно спрощена. Саме безпосередньо МСЕК здійснює свої функції за принципом екстериторіальності. Якщо коротко, то це означає, що ви можете звернутися до В Л К не за місцем свого проживання, безпосередньо реєстрації, тобто прописки, а за місцем, де ви на даний час проживаєте, перебуваєте, або якщо ви є внутрішньо переміщеною особою. Дана процедура досить детально описана у постанові Кабінету міністрів від восьмого березня номер двісті двадцять п'ять про деякі питання порядку проведення медико-соціальної експертизи на період дії воєнного стану на території України. Постанови будь-яких В Л К взагалі можуть переглядатися центральним В Л К. Постанову про придатність до військової служби колишніх військовослужбовців на період їх фактичного звільнення зі Збройних сил України має право прийняти або переглянути тільки центральне В Л К. Для перегляду рішення особі необхідно подати у В Л К вищого рівня або центральне В Л К заяву про перегляд оскаржуваної постанови В Л К нижчого рівня та надати до заяви всі наявні документи, видані військово-лікарняною комісією, рішення якої відповідно переглядається. Також в заяві необхідно вказати причини ініціювання перегляду. Оскарження рішення В Л К в суді здійснюється в порядку адміністративного судочинства відповідно до вимог Кодексу адміністративного судочинства України.
Звернення до суду є самостійним способом захисту, тому до суду можна звертатися одразу, не оскаржуючи висновок В Л К в адміністративному порядку, тобто отримавши перше рішення В Л К, не йти до центрального В Л К. Таким чином, військовослужбовці можуть визначити спосіб захисту своїх прав на власний розсуд, обираючи між оскарженням висновку В Л К до вищестоящої В Л К або до оскарження в адміністративному суді на кожному етапі. Для оскарження висновку В Л К в судовому порядку необхідно звернутися з відповідним позовом до адміністративного суду за місце знаходженням відповідної В Л К або за місце знаходженням заявника. При зверненні до суду варто також подати заяву про забезпечення позову, у якій просити суд зобов'язати призупинити дію оскаржуваного висновку В Л К до ухвалення рішення по суті спору. Строк для звернення до суду для оскарження висновків В Л К становить шість місяців з дня отримання висновку В Л К, якщо такий висновок не оскаржувався в адміністративному порядку, та три місяці, якщо такий висновок оскаржувався до вищестоящої В Л К з дня отримання висновку такої вищестоящої В Л К за результатами розгляду відповідного звернення. Оскарження висновку В Л К в адміністративному порядку є швидким та дешевшим. Однак оскарження в судовому порядку, ймовірно, дає вищі шанси запобігти зловживанням з боку В Л К та залишається єдиним інструментом, який залишається після отримання вже висновку Центральної військово-лікарняної комісії про придатність до військової служби. Отже, є два способи оскарження висновку військово-лікарняної комісії. Перший, ви можете самостійно не звертатися до юриста і до адвоката і самостійно звернутися до Центральної військово-лікарняної комісії з відповідними документами, подати заяву. Ключове – це безкоштовно, відповідно до закону України про звернення громадян. А можете не звертатися до Центральної військово-лікарняної комісії, або навіть після вже використання даного права ви можете звернутися до суду. В даному випадку вам необхідно буде сплатити судовий збір, відповідно скласти позовну заяву, і у вас, відповідно, будуть ще а, певні витрати на юриста або на адвоката. Щодо судової практики з даного питання розповість юрист нашої компанії Анастасія.
Суди першої інстанції нагадують у своїх рішеннях, що Верховний суд у постанові від дванадцятого нуль шостого дві тисячі двадцятого року у справі номер вісімсот десять п'ятдесят нуль дев'ять вісімнадцять зробив правовий висновок про те, що до повноважень суду не належить надання оцінки діагнозу на предмет того, чи підпадає він під дію статей розладу хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби з посиланням на пункт три крапка тринадцять глави третьої розділу другого положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України номер чотириста два. Відповідно до цієї норми, у спірних питаннях та складних випадках право на винесення остаточного рішення залишається за Центральною В Л К. Для цього військовий комісаріат направляє в регіонального штабу В Л К, на територію якої проживає заявник, його заяву, медичні документи, які є в заявника, або одержані військовим комісаріатом в цивільних військових лікувальних закладах військовий квиток. Зокрема, у рішенні від дев'ятого листопада по справі номер триста вісімдесят тринадцять шістсот сорок сім двадцять два Львівський окружний адміністративний суд звернув увагу на те, що позивач не був позбавлений права надати лікарям В Л К свої медичні документи, що свідчать про наявність у позивача захворювань, які унеможливлюють проходження ним військової служби за станом здоров'я, а також не був позбавлений права оскаржувати прийняте рішення до В Л К вищого рішення та клопотати про проведення його медичного огляду лікарями Центрального В Л К, оскільки згідно з підпункту два крапка три крапка чотири пункту два крапка три глави два розділу один положення номер чотириста два Центральна В Л К має право, зокрема, розглядати, переглядати, зас-, скасовувати, затверджувати, контролювати згідно з цим положенням постанови будь-якої В Л К Збройних сил України. Також Закр-, е, Запорізький окружний адміністративний суд у справі номер двісті вісімдесят сорок два нуль двадцять два, де позивачу відповідно до довідки В Л К був встановлений діагноз гіпертонічна хвороба, гіпертонічна хвороба першої стадії, гіпертонічна ангіопатія судин сітковини очей, хронічний панкреатит без порушення функцій. Відмовив у скасуванні рішення В Л К при визначанні його придатним, вказавши, що до повноважень суду не належить надання оцінки діагнозу на предмет того, чи підпадає він під дію статей розладу хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби. У разі наявності сумніву у позивача щодо правильності висновку стосовно ступеня його придатності до військової служби, він мав право звернутися до Центральної військово-лікарської комісії для перегляду відповідної постанови, вказав суд. Також Івано-Франківський окружний адміністративний суд у справі триста тридцять два шістдесят вісім двадцять два рішення від четвертого листопада двадцять другого року вказав, що позивач, вважаючи неправильним висновок лікаря щодо обмеженої придатності до військової служби, вправі ініціювати їх перегляд відповідними штатними В Л К, Оскільки виключно на лікарській комісії покладений обов'язок щодо проведення військово-лікарської експертизи для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби військовослужбовців та військовозобов'язаних, вправі ініціювати їх перегляд відповідними штатними В Л К, оскільки виключно на лікарській комісії покладений обов'язок щодо проведення військово-лікарської експертизи для визначення придатності зі станом здоров'я до військової служби військовослужбовців та військовозобов'язаних. Аналогічний висновок дійшов Верховний суд у своїй постанові від тридцятого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року у справі вісімсот двадцять шість сімнадцять сто сімдесят п'ять вісімнадцять. У зв'язку з наведеним хочу підсумувати, що щодо того, як вбачається з вищевикладеного, суди не бажають брати на себе відповідальність у вирішенні даного питання.
Сподіваюся, що дана інформація була для вас корисною. Якщо у вас виникнуть якісь питання або вам буде потрібна правова та юридична допомога з цього питання, ви можете до нас звертатися, залишайте свої заявки, завжди раді будемо вам допомогти.